Учнівський парламент міста Львова розпочинає загальноміську кампанію за здоровий спосіб життя.
Перевіримо, як ставляться до закону України приватні підприємці. Що ж, ходімо.
Ми знаходимось біля 62-ї школи. Неподалік від неї розташований кіоск. Давайте перевіримо, чи продадуть тут алкоголь і тютюн неповнолітнім.
Отже, знайомтеся, в нас є таємний покупець Роман, йому 16 років. Романе, будь ласка, перевір, чи в цьому кіоску насправді продають алкоголь і тютюн неповнолітнім. Переходимо до висновків. Перша ревізія проведена вдало.
У цьому кіоску не продали алкоголь і тютюн неповнолітнім. Отже, він заслуговує подяки, добросовісний продавець.
Ходімо, привітаємо цього продавця за добросовісне виконання законів України. Що ж, давайте подякуємо. Добрий день. У нас існує загальна міська кампанія проти алкоголю і тютюну. Ми вам хочемо подякувати за те, що ви не продали неповнолітнім алкоголь. Ми вам щиро вдячні.
Отже, триває наступна перевірка. Зараз ми дізнаємось, чи продали нашому експерту сигарети чи ні. На вулиці Шевченка, 18, магазин «Роман» продали сигарети неповнолітньому.
Ми знаходимося на вулиці Грушевського, і тут буде наша третя ревізія. Перевіримо, чи продадуть алкогольні напої нашому таємному покупцю Роману. Романе, будь ласка, йди перевір також, чи тут продадуть тобі спиртні напої.
Продали тобі тут пиво?
Ні, мені пиво не продали.
Отже, цей магазин заслуговує подяки добросовісний продавець. Ходімо. Знімай, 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 знімай.
Вам подяку. Будь ласка, наш проект просто. Можете до нас вийти далі.
Ми дякуємо вам за те, що ви дотримуєтесь закону і не продаєте алкоголь і тютюн неповнолітнім.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Леся Берест.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до продажу неповнолітнім алкоголю та тютюнових виробів?
Це є вбивство. Так, сонце? Певно, що ні.
Добрий день, будь ласка, представтесь.
А мене звати Дар'я.
Скільки вам років?
18.
Скажіть, будь ласка, а ви вживаєте алкоголь чи тютюнові вироби?
Ні.
А скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того, що неповнолітні вживають алкоголь і тютюн?
Ну, звісно, що негативно.
Скажіть, будь ласка, як можна зробити, щоб, ну, діти не вживали, як їх переконати?
Дітей, ну, напевно, це залежить від виховання, від компанії, в якій вони гуляють.
Ну, а наприклад, якщо батьки, ну, не в змозі переконати дітей, як можна переконати нам, молоді, дітей не вживати алкоголь та тютюн?
Це, напевно, треба робити спочатку з молодших класів зі школи, якось так, ну, привчати дітей до здорового способу життя. От. А зараз, якщо вже там дитині років 14, то я думаю, що її вже неможливо від чогось відвчити.
Учнівський парламент Франківського району підтримує загальноміську кампанію за здоровий спосіб життя.
Ми знаходимося біля 55-ї школи. Ми бачимо один кіоск, де дуже погана репутація. Ми перевіримо, чи це так. Попробуємо купити там сигарети. Чорне. Шестерку дав. На жаль, наші сумніви підтвердились. Щойно мені продали неповнолітньому хлопцю ось цю пачку сигарет. Подивіться уважно, люди. Маленька річ, яка нас вбиває. Дайте Мальборо тач. Чорне. А яке є? Сіра? Четвірка. А дайте мені тоді той новий Кент шестерка.
А там гривня моя. Дякую. Ми знаходимося в районі 55-ї школи. Дуже поганий район, наскільки ми це бачимо. Знаєте, на нашому рахунку зараз одна, а вже навіть дві пачки сигарет. Але це не кінець, любі друзі. Ми проведемо третю ревізію. Може, все-таки знайдеться совісна людина. На черзі третя ревізія. На цей раз ми спробуємо купити алкогольний напій. Побажайте мені невдачі. Сидр Саммерсбі, середньогазований, вміст спирту 4,7 оборотів. Любі друзі, наша третя ревізія показала нам знову погані результати. Я, 16-річний підліток, просто без проблем купив ось цей напій. Знаєте, мене навіть документів не спитали, це саме головне. Що я хочу вам сказати, так це ось ця бутилка, вона не є для вас те, заради чого треба жити. Тютюн, алкоголь — це погибель для вас. Спорт, любов — це все для вас, любі друзі. Живіть.